Добре. А як ти оцінюєш поїздку Зеленського в Брюссель? І ми очікували, ну, принаймні в Україні дуже активно обговорювалися дві тут теми.
Угу.
По-перше, це миротворці, нібито що так, Брюссель може, ми можемо побачити якесь рішення, нам ну, принаймні про це говорили.
Угу.
Ну, а по-друге, просування чи не просування теми з НАТО.
Так.
Тобто, і як ти оцінюєш, ну і в цілому оцю поїздку Зеленського в Брюссель на Єврораду, тому що я нашим глядачам скажу, насправді це досить епохальна була річ, тому що це була перша Єврорада з новим президентом, так, паном Кошту.
Угу.
І в цьому плані, ну, скажімо так, той факт, що запросили президента України, це вже важливо. Ну, бо ми вже кандидати в члени Європейського Союзу. Будь ласка.
Угу. Ну, ми знаємо з вами, що там було дуже цікаво багато зустрічей, і наш президент, як завжди, от я можу сказати, що так, я можу сказати, що є багато, може бути, помилок у нашого президента, але де я думав, що у президента у нас буде така, знаєш, просідати, так скажемо, міжнародна політика, він показує там найкращий результат.
Ну, були і емоційні прес-конференції президента, ти бачив. Політика.
Я вам скажу, ну, свою думку, це моя думка.
Так.
Що стосується Кая Каллас, це голова зовнішньої політики Європейського Союзу, вона каже, що ми сьогодні будемо підтримувати Україну обов'язково забезпечувати грошами, будемо підтримувати цілісність України і будемо робити все, якщо даже не буде підтримка від США. Що я вважаю тут найголовніше? Я вважаю найголовніше, що наш президент, я вибачаюся, наш президент говорив з нашими союзниками на цій зустрічі про те, що нам потрібно 20 системи ПВО, щоб захистити наші підстанції, високовольтні підстанції.
Так.
Вот. І на це нам дали добро, і нам сказали, що нам забезпечать це 19 чи 20 систем, і наша, можемо говорити, що наше небо буде закрито.
Тільки питання, коли?
Да, ну вони кажуть, що це буде ближайшим часом.
Ну, це супер.
Да.
Ну, це досягнення.
Тому я вважаю, що це таке круте досягнення. І я хочу підкреслити, що наш президент, як завжди,
Спрацював.
Топчик, да, топчик. Тому, друзі, що я можу сказати? Ну, зараз нам потрібно дочекати всі ці моменти, що буде, як я бачу, що Трамп буде не заперечувати допомоги. Дуже ми сподіватися будемо на те, що Європа витримає всі свої обіцянки, які ми повинні отримати. Ми зможемо 25 рік протриматись, отримаємо гроші і зможемо запустити економіку, ми зможемо сьогодні виробляти ВПК, тому що це дуже важливо для нас. Тому ми чекаємо від наших союзників, від наших сусідів підтримку. Ну, але президент звернув увагу, що ніякого мира не може бути. <clears throat> Байдуже, коли хочуть тебе вбити, байдуже скільки тобі років, 18 чи 25, якщо ворог прийшов, то він буде вбивати і 18-літнього, і 5-літнього. І ми це бачили, і ми це пам'ятаємо з вами, що це відбувалося у нас в Україні 24 лютого. Да. Тому я хочу сказати, що сьогодні, про що говорив президент, це безпека, вступ в НАТО, на що звернув увагу і сказав, що це дуже важливо для нас. У нас не буде ніяких інвестицій, у нас не буде нічого, якщо ви нам не дасте нам гарантії безпеки. Так, я розумію, що сьогодні йде перемовини з Європою, але президент вимагає главного ігрока, який це США, від них, так скажемо, з ними домовленості, щоб забезпечила гарантії безпечності від США. Ну, я сподіваюся, що ми це здобудемо. Я сподіваюся, що 28, 30 роки це буде час вступ в НАТО.
Навіть так. Тобто ти вважаєш, тому що у мене склалось таке враження, що я, ну, якось наші посадовці очікували цього, що буде якийсь сигнал зі Штатів і так далі. Але зараз таке.
Над цим працюють зараз. Да, щоб було офіційно так, над цим працюють.
Да?
Так.
І ти думаєш, може ще це бути?
Ну, то послухайте, ну, запросити це ж не бути членом НАТО. Але, послухайте, дуже великі кошти вже витрачені, розумієте? Відпустити Україну, просто отак кинути, це неможливо. От. Тому ви розумієте, є дуже такі тонусінькі моменти, які дають нам, якщо раніше Європа Не мала таку жорстку думку.
Кажи.
І десь були такі сумніви, що вот Путін, довбойоб, вибачаюсь, були сумніви, що вот вони можуть напасти. Сирія показала чітко, що довбойоб – це нуль. І його можна бити тільки силою. Тому <clears throat> я можу сказати, що після цього, що відбувся в Сирії, про що я говорив вже до цього, <clears throat> я вибачаюсь, попередньої програми, я вважаю, що сьогодні ситуація в Сирії підштовхнула, щоб Європа більше стала нас підтримувати, більше, більше дала нам допомоги, і це дає можливості бути переконані в тому, що ми виграємо цю війну обов'язково.
Угу. А питання про миротворців, тому що нібито говорилося багато перед цим візитом Зеленського.
Да, я припускаю такі.
Ти вважаєш, що це може бути?
Так, це може бути. Так. Ну, тут нічого такого немає.
Але якщо ми гіпотетично уявимо собі таку місію, коли вона може бути, як ти вважаєш?
Як тільки почнуться якісь глибокі переговори, глибокі, не такі поверхностні, або глибокі переговори, то може бути, і це такий буде дуже цікавий
Поворот?
ну, комбінація, я би назвав би. Але хочу, друзі, звернути вашу увагу. Дивіться, у нас можуть бути миротворці.
Так.
Але якщо хтось думає, що це допоможе, щоб довбойоб прибрався з нашої території, дуже помиляйтесь. Це час для довбойоба, щоб він перевооружився і пішов на Європу. Я гарантую. Тому президент це розуміє. Президент розуміє і тому не хоче сьогодні розмовляти з цим довбойобом в позиції сили. Іншого шляху не маємо. Будь ласка, вам Грузія, де за 12 років промили мозги так людям, що ми сьогодні бачимо, що люди навпаки з 75% підтримуючи Європу, сьогодні навпаки 25%, ну тобто там все да, змінилось.
Змінилося.
Тому я вважаю, що обов'язково нам потрібно говорити про те, що нам нужен справедливий мир, і наш президент для цього робить все.
Іван напише вітання всім. Івану теж вітання.
Іван, вітаємо!
Ну,